Вітаю, вельмишановні пані та панове. Я останній час все частіше, ну, так би мовити, заходжу в різноманітні московські пабліки, де пишуть про Україну. Тому що оцей внутрішній настрій у Московії, він дуже швидко міняється постійно. І за цим, якщо його аналізувати, оці всі речі, які там є, то ну, займатися аналізом, синтезом — це класична наукова робота. Коли ти не просто береш факти, ну що, звичайно, в нас основну масу людей цікавлять, там картинку якусь покажи йому там, або ще що-небудь і це. А аналіз — це надзвичайно важлива і глибока річ для розуміння особливо тенденцій, особливо прогноз, прогнозування — це найвищий рівень, так би мовити, ось аналізу і висновків з нього. Цікаві речі взагалі відбуваються в Московії. Так. Якщо ми подивимося, от я ж постійно з самого початку широкомасштабного вторгнення їх моніторю і дивлюся, там, якщо ми будемо дивитися тільки Соловйова, то там іде суцільне божевілля, воно отак от, по синусоїді. Ну, отам повний місяць, <laughs> починається загострення. Вони ж там всі хворі на всю голову. Це однозначно. Ну, там окремі експерти якісь намагаються їх урезонити, так би мовити. Ну, на них там накидаються і їх затюкують. І все таке інше. Але якщо ми прослідкуємо за весь час, то тенденція весь час з часу широкомасштабного вторгнення, то ми побачимо, що тенденція така. Якщо спочатку там буквально ледь не кожен день загрозували, погрожували те, що вони кинуть там атомну бомбу, що там вони встановили червоні лінії. А перед тим, згадаємо, НАТО до 1997 року, манатки збирайте і все таке інше. Там же ж Ну, боже, повне божевілля було. І тепер, якщо продивитися, то так поступово іде отак зменшення цього градусу, зменшення, зменшення, зменшення. Вже про оці червоні лінії майже ніхто не говорить, навіть той алкоголік Медведєв, який <laughs> знову ж таки запої, у нього загострення, потім <laughs> похмелка, загострення і так далі. І тому постійно це все перед нами. Але в останній час я взявся за моніторинг те, що пишуть, заходять московити, <laughs> їхні боти і просто рядові, так би мовити, громадяни, коли показують щось по Україні. Наприклад, там міста України, Львів показують, там Чернівці, Київ, знімають там різні види і про все. Це дуже багато що говорить. Так. Ну, якщо от оці чудові види Львова, Києва, то вони не викликають такої різкої реакції московитів. Так. Ну, що тільки можу сказати? Ну, там машини стоять на тротуарах. Ну, очень дорогие машины. Так. Очень дорогие. Ну, как, війна ж вроді і все. Там, можу сказати, дуже мало молодих людей там на вулицях. Так. І вроді ж війна, почему нет разрушений у Києві масових? Ну, протиповітряна оборона працює. Не тому, що московити не стріляють, так. Але останній час, отже, зараз осінь, у нас урожай збирають. І не тільки це восени. Ну, наприклад, у нас кожну п'ятницю біля мого будинку проходить великий ярмарок. Так. Де там, не знаю, з усієї України чи не з усієї звозять і різноманітні продукти харчування, і ну, одяг, там, взуття, і, там, різні вироби і так далі. І от показали ярмарок на Ревуцького. Так, це там, здається, на лівому березі. Ну, отак, ярмарок безкінечний отакий. І йде хтось там знімає. Оце все там ще. Ціни називають і все таке. І, ну, величезна кількість різноманітного товару. Просто.
Яблука, груші, сливи, персики, там, банани, ананаси, ну, дині, кавуни, ну, що завгодно, ну, всього. І йде, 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 кінця нема, людей величезна кількість, всі то там, то там щось беруть. М'ясні, кінця нема, сало, м'ясо далі, мед, знову ж, кінця немає. Такий мед, такий, сякий, перетакий продають. Боже, яка реакція московитів на це все? Вони просто скоро луснуть від ненависті і заздрощів до України. Ну як це? Як ви можете жити? Війна йде. Війна йде. Ми на вас напали. Ми повинні були знищити цей Київ, захопити за 3 дні і все таке інше. Що у вас там? Ну звідки це все багатство? Та тому, що наші люди працюють. Наші люди працюють. Незважаючи на війну, вирощують це все і привозять до Києва і продають його. А люди купують. Так. Так. Ну все. Це ж, Боже мій, як показує прекрасні квіти. Знову ж таки, один із видів товарів, там цілий ряд, ці такі квіти, такі, такі. Покупайте на могилки. Так, своїх героїв. Ну, ось, ну, що б ми не взяли? Сало прекрасне, <laughs> яке там показують і все, ну, от, салоєди. <laughs> І от. Боже ж ти мій. Так. Оце все, що ми бачимо з вами. От, зайдіть на оце все, пошукайте отакі речі, і ви побачите, яка заздрість страшна до всього, що відбувається в нас, страшенна. Якщо вулиці Києва очень чистые, но <laughs> так, очень чистые. Ну, це ж вони порівнюють із своєю Московією, но! Що там но? Та що? Що но? <laughs> А но, значить, ну, от, машини дуже дорогі. Так, от непонятно. От, как это все? Так. Ну, как это? Ну, хто може мені пояснити, как это?
Отакі пироги. І я бачу так. І за тим, що я вам сказав стосовно цих всіх погроз, які йшли, і стосовно наростання оцих заздрощів того, як живуть українці в Україні, як живуть вони в Києві, от саме через оці ну, сезонні, фактично щоденні ярмарки. Це ж просто жах. Те, що я бачу, воно ж відновилося фактично до оці ярмарки до довоєнного часу, і вони показують все багатство нашої України, нашої землі. Вони прийшли сюди за цим багатством. Вони прийшли, вони дивляться на ці чисті вулиці, вони дивляться на ці крамниці, коли там проводять по прилавку, а там лежить десятки видів тортів, тістечок, всього. Це яка реакція? Ви почитайте, яка реакція на торт. <laughs> Неадекватна абсолютно.